Президент України Віктор Ющенко.
Дороге українство, дорогі друзі, дорогі пані та панове, дорогі гості столиці України, дорогі кияни. Сьогодні ми маємо гарний український вечір. З вашого дозволу, просив би перейти до офіційної частини церемонії нашого сьогоднішнього вечора, урочистої церемонії вручення діячам культури і мистецтв області високих державних нагород.
Текст указу Президента України оголошує заступник глави Секретаріату Президента України Юрій Богуцький.
Указом Президента України за високу професійну майстерність та активну участь у проведенні фестивалю мистецтв України державними нагородами України відзначено працівників культури і мистецтв Івано-Франківської області. Заслужений художник України Новосельському Богдану Федоровичу, художнику ковалю, місто Городенка. Президент України Віктор Ющенко.